Улюблені браті і сестри, з Воскресним днем, з наступаючим вас престольним святом. Ми радіємо одній великій події вашого парафіяльного життя. Це завершенням розпису вашого храму або внутрішнього оздоблення храму. Кожна людина, відчуваючи Бога в своєму серці, бажає це виражати. Ще від прабатьків Адама і Єви, які, живучи у раю, бачили лицем до лиця Бога, оце бажання прославляти Бога було не що іншим, як самою сутністю життя. Тому що Господь створив людину по образу своєму і подобі своїй, створив з однією простою метою – від любові, бо Бог є любов. Від любові народжується, від любові твориться. І ось Бог творить людину, щоби вона бачила весь цей світ в гармонії, в порядку, у своїй красі, і щоби раділа тому, що створив сам Бог. Бо й сам Бог, творячи, як ми знаходимо підтвердження із слів Священного Писання, Бог створив і сказано, побачив Бог, що це добре, і став вечір, ранок і черговий день. Тобто оте вираження слави Божої, закладене в самій сутності самої людини. І тому вона створила, створена для того, щоб прославляти Бога і бути щасливою в цьому прославленні. Прославляти Бога в першу чергу словесно, подібно до ангелів. І посилання дає нам на це священне Писання. Ангели, побачивши народження Ісуса Христа, що говорили? Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. І ось це прославлення словесне переходить на прославлення в праці, в добрих справах, які ми робимо. Тому що прославляти Бога можна не лише в храмі, але починаючи із храму. Тому що тут основа. Але можливо Бога прославляти, працюючи добре вдома, на роботі своїй. Елементарно прибираючи свій дім, свою кімнату, ти вже прославляєш Бога.
Здається, побутові речі. Нічого простого, що ми робимо, немає. Тому і в побуті ми також прославляємо Бога або зневажаємо Його. Наприклад, людина-християнин, яка заявляє, що вона християнин, ходить до храму, також заявляє, що вона християнин. Запросила сусіда в гості, який ще не дуже віруючий, або взагалі не віруючий. І от побачивши безлад в хаті, він скаже, отака його віра цієї людини. Якщо в нього безлад в хаті, в нього безлад в душі. А де безлад хіба може бути Бог? Не може його бути, бо безладом ми проганяємо Бога. Оцим своїм ставленням ми проганяємо. Уявіть собі, якби був безлад в космосі. Бо космос – це гармонія і порядок. Нічого немає. Різні світила, але кожне по своїй орбіті. Ми дійшли до нейронів, не тільки молекулярну основу вивчаємо, але все має свій рух, всі свої закони. Найменша мікрочастичка творіння чи матерії, і та живе згідно свого закону. Тому тут порядок. І якщо ми порушуємо цей порядок, то ми порушуємо заповіді Божі. Тим самим ми не прославляємо Бога, а дисгармонізуємо от все це наше життя. І тому найвищий порядок – це коли ми цей порядок беремо від Бога. І сам Господь Ісус Христос на запитання апостолів сказав: я не прийшов порушити закон, а виконати його. І звершував те, що належало людині звершувати в той час. До храму ходити, молитися, працювати. Він не був якимось іншим, ніж ті люди, які жили в той час. Будучи Богом, то наскільки нам сьогодні потрібно на це звертати увагу? Ми прославляємо Бога словами, ділами своїми, думками своїми. Кожна клітина нашого тіла, яка рухається, вона або прославляє Бога, або зневажає Його. І якщо ми грішимо, ми зневажаємо Бога. Бо це є зневага. Більше того, не просто зневажаємо.
А ми знову спонукаємо Бога на хрест. Тому що Господь, страждаючи на хресті, викупив нас від гріха прокляття і смерті. Від великої кількості гріхів. Постраждав за гріхи людства, землі. Постраждав, щоби нас викупити. І якщо ми знову грішимо, ми знов кличемо Ісуса Христа на Голгофу, на страждання. І це правда, це не залякування, це не слова подібні до цього слова. Але це суть. І чим краще ми цей суть, цю суть ми е, зрозуміємо, тим легше і праведніше нам буде жити на землі, і тим більше ми будемо наближатися до самого Бога. Тим більше буде в нас внутрішнє бажання бути по своїй суті християнином. Бо православний – це не лише назва церкви, це образ нашого мишлення, правильне славлення Бога. Яке правильне славлення Бога? Як ви гадаєте, як правильно славити Бога? Прикладом подав Ісус Христос, передали апостоли і навчали отці церкви. Але отці церкви – це не тільки священнослужителі, це ваші батьки, які вчили вас хреститися, водили вас до храму, вчили вірою, Отче наш, а священники утверджували вас в цій вірі. Ось тому ми незмінно тримаємось ось цих православних правил і традицій. Це закон. І якщо ми його не знаємо, чи не хочемо цього закону знати, то це вже наші проблеми. Тому що незнання закону не звільняє від відповідальності. І це не лише юридичний термін, це термін життя. Знаєш ти закони Божі, не знаєш, хочеш, не хочеш, це не означає, що страшного суда не буде і Бога нема. Бог все одно є. Ходиш ти до церкви чи не ходиш? Молишся чи не молишся? Бог все одно є і заповіді є. І цей закон такий чіткий і зрозумілий, як смерть. Віриш ти в нього, не віриш, а вона прийде. До кожного в свій час. Прийде і далі буде так, як за законом Божим. І тому сьогодні, прославляючи Бога, ми виконуємо основну місію, для чого нас створив Бог, воздаючи славу Богові, бути щасливим, бути під Божим благословенням.
Оце найважливіше. Ви зауважте при наших різних оказіях. Ми перше, що бажаємо – щастя і здоров'я. Потім говоримо про довголіття, достаток і інші слова і побажання. Щастя і здоров'я. Здоров'я – річ зрозуміла і пояснювати не треба. Але ось оцей момент щастя ми знову ж вкладаємо в межах своєї досконалості і свого духовного росту. А щастя – це возвишений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. А цей возвишений стан душі може бути лише тоді, коли ти з Богом. Як його начало, як е, те, що створив Бог, вінець творіння, людина. І ось, прославляючи Бога, наближаєшся до Бога. Наближаючись до Бога, відчуваєш щасливість на своїй душі. Бо щастя – це не матеріальні речі. Матеріальне відчуття – це задоволення, а духовне – це щастя. Тому сьогодні ми не лише тілесно задоволені, бачачи очима, в чому виразилася наша праця. Це в цьому іконописі. Але найбільше – це відчуття щасливості. Тому що ми зобразили Бога, ми зобразили себе оцьому великому Боже, Божеству. Ми зобразили себе у Царстві Небесному. Тому що що ми в храмі зображаємо? Це наше бачення Царства Небесного. Що би ми не зображали? Ангелів, святих, а зображаємо тих, серед яких хочемо знаходитись самі. Не зображаємо же ж тут президентів. Зображаємо ангелів, зображаємо святих. Не зображаємо якихось інших осіб, серед яких хочемо знаходитись. Ні, зображаємо Бога, до якого хочемо наближатися. Оце внутрішній порив кожного із вас. І тому сьогодні радість і щастя на серці нашому, бо знаходимось серед оцього великого сонму святих. І тут інше прислів'я українське. Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Кого ми зобразили, оце наші друзі. Святі, апостоли, ангели, Пресвята Богородиця і інші. Ми їх зобразили, ми хочемо, щоб з ними перебувати в храмі. Оце близькі для нас люди. От в тому сенсі ми, не усвідомлюючи, виразили свою віру. Не усвідомлюючи, наблизились до Бога.
Наблизились, тому що оточуємо себе святими, не грішниками, а святими. І тому навіть якщо ми сьогодні і грішники, то, наближаючись до святих, стаємо святими. Бо скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. І це підтягує нас до неба. Підтягує. Підтягує і робить нас щасливими, тому що душа наша наповнюється благодаттю Святого Духа. Ось це я би хотів, щоб ви зрозуміли у серці своєму. І тому я сьогодні, вітаючи вас із вашою черговою духовною справою, я радію, що кожен із вас по краплинці залишив себе тут своїм нащадкам. Бо прийдуть ваші діти, внуки і правнуки, і не лише прізвища будуть читати підписані під цими іконами, а будуть бачити вас самих тут. Тому що частину своєї енергії, частину своєї любові, вболівання ви залишаєте в цьому храмі. Це не чиясь приватна власність, цей храм. Ви господарі цього храму, це ваша власність, це власність Бога, який дає нам можливість збиратися для молитви. І де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там, хто там?
Я
Там є Бог. Там є Бог. І нас сьогодні більше, ніж двоє зібралося, і ми впевнені, що Господь сьогодні серед нас і радіє за нас, які, долаючи всі земні випробування, все-таки наближаються до церкви, наближаються до храму, до молитви, наближаються до Бога в причасті, в єднанні євхаристійному. Наближаються. І оце єднання робить нас щасливими. І тому я сьогодні закликаю на всіх вас Боже благословення, хай милосердний Господь за краплю вашої любові, яка виражається в цьому іконописі, краплю вашої матеріальної такої уваги, хай воздасть кожному. Найперше це відчувати себе щасливим, бути успішним в земному житті, але бути найуспішнішим – це перемогти самого себе. Бо великий воїн – це не той, який може завоювати світ, а великий воїн – той, який може перемогти самого себе. І тому я радію, що ви перемагаєте себе, і дай Бог, через ці труднощі, пройшовши, всі наслідували Царство Небесне. А Боже благословення хай спочине на вас і на ваших родинах в сьогоднішній день. Я закликаю на вас Боже благословення. Христос воскрес!